Поет не боїться від ворога смерти, бо вільна пісня не може умерти. Тож він з ворогами і з лихом жартує, і вірші, мов легкі стрілки, гартує. Кидає пісню в широкий простор, скречетно її на майдані й в полі. Юрба перейма тую пісню, мов хор, все бачить співець у широкім роздолі. І небо, і море, красу світову, і людям співає він пісню нову. Усе одбивається в пісні, як в морі, рожева зоря і червона кров, темна ненависть і ясна любов, і пломінь пожару, і місяць, і зорі, та пісня, як море, і стогне, і рида, і барвами грає, і скелі зриває, як чиста прозора вода. Всі слухають пісню, нещасний коханець, щаслива пара, і мати, і дитина, співа тую пісню дружині дружина. Те знає й тішиться музина бранець, бо вдень серед люду поети, мов діти, їм милі тріумфи і лаври, і квіти, і вабить їм очі велика слава, якої не дасть перемога кривава. В надії на неї терновий вінець приймав молоденький співець.